Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. Я перепрошую, я трохи щось позіхаю, але в сон ще не клонить. Ось тут стріляють цими ракетницями бісовими. Так, перелітаю. Сюди залажу, бо той засранець з ракетою, з ракетницею щось там постійно тільки заважає. Гаразд, буду якось по-іншому ось так спускатися. Хоч я не знаю, де він там знаходиться. Гаразд. Ха-ха. Самого себе завалив, от, от дурний. Так, а ну, засранці, підходьте. Ось так, який ти смачненький. Що за фігня? Там що, хтось... Хтось гранати кидає чи що? Ось так тобі. Гаразд, гаразд. Щас, а ні. Гаразд. Спочатку треба з цим розібратись. Давай підходь, підходь. А й ті ще з'явилися. Ще й гранати кидає. Так, придеться лютю ввімкнути. Так, підходь. Ось так тобі. Ось так тобі. Так, подалі звідси забираємося. Так, готуємо важку артилерію. Ми цього ось так завалимо його кулями. Тепер не буде заважати своїми гранатами.
Just keep talking.
Так, харе по мені там стріляти. Що, забирай. А ось тут уже проблемка. Я не знаю, чи я туди взагалі дос... Я ж говорив, що не дострибну.
You dropped something.
А тепер мені ще треба когось іншого шукати.
Ну, хоч ракетниця якогось завалив. І то добре. Ні, походу не завалив. Ну, як ви бачите, не хватає в мене досвіду. Перший раз проходжу в своєму житті BloodRayne. А так на це можемо ось так забратися, як я раніше не додумався. Ось так тобі. Ось так тобі. Та скільки те того здоров'я? Його те наче пребагато. Бляхамка, треба ж на цей, я не знаю, як його там назвати. Бо туди я точно не дострибну. Та головне униз не звалитися. Ну, хоча я туди не дострибну. Ні, не дострибну. Я ж говорив, що не дострибну. Я ж говорив. Гаразд, давайте хоч понабираємо набоїв. Бо ще треба підживитися. Ось так. Ну, якщо не високо, то... Давай. Тільки на цю стіну щось мені проблемно забиратися. Ну, давайте якось чи дострибнемо. Хоча до туда я не дострибну. Бо щось досить високо. Перелетів, зараза. Перелетів. Та, тут трохи не долетів. Ні, якось чересчур високо. А я туди навряд чи дострибну. По-перше, відстань досить велика, а по-друге... А тут я не можу забратись. А, трохи застряг.
Поки не повернув. О! Забрався. Чудово!
I'm gonna shut your ugly face.
Ось так. Туди мені ще треба якось дістатися. Так. А тут уже трохи простіше. Ось так тобі тримай. А, так у нього основної... У нього вже немає основної частини тіла. І навіщо я тільки стріляю? Ось так. А. О! Бляха-муха. О, доверху я дострибнув. Ні. Ні. Бляха-муха. Ні. Так, а туди ще треба дострибнути. Якось. Так, майже в... дістався. Та давай. О, чудово. Як ти смієш по мені стріляти? Бляха. Ні, ні. Звалився вниз, називається. Називається, звалився вниз. І прийдеться заново мені підніматися. А туди досить далеко. Бо цей засранець ще гранати кидав. Так, треба сюди просто дострибнути. Бо надто високо воно знаходиться. Ще там той засранець знаходиться. Перепрошую за що тут так багато, я не знаю, слів. Ні. І знову я звалився, як завжди. І це, бляха-муха, досить важко.
Так. Так, заново залишається тільки підніматися. Так. Ось так. Та. І скільки цих стін тут буде? Я максимум до сюди дострибував, а потім звалювався вниз. Бо мене той трохи напрягав із своїми гранатами. Так, тепер треба якось... Так, наскільки я... Майже вийшло, майже вийшло. Так, поспішив знову. Тільки щоб піднятись по таким стінам. Вони тут дуже круті, ці стіни. О! О, тут у мене вийшло. На здивування. Ні, отут, отут я зумів максимум. Ось так йому. Так, вийшло в мене, вийшло. Отут уже буде справжня битва, тільки... А у мене люті не вистачає, бляха-муха. А у мене здоров'я досить мало. Ну хоч, давайте хоч здоров'я наберемо собі. Швидше. Та, а, та вони тут з'являються. Гаразд, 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 тут три боса у нас. Будемо по колу бігати. О, тепер можна лють увімкнути. Ну тримайте, ось вам. Засранці бісові, ось так вам. Ось так вам, ось так вам. На шматки поріжу. Ось так вам, монстрики.
І завалив я боса. А тепер мені куди? Ось так. Та... Треба ще оцих, я не знаю, лизунців завалити. Ось так тобі.
Bastard.
Так. Ну, походу нам наверх тільки треба. А щоб туди дістатися. Ну, ось так десь ми і дістанемося. Тільки ці з'являються. А нам сюди треба просто. Щось вони так говорять страшно, прям страшним голосом. Тільки питання, як мені туди дістатися. А ти звідки взявся? О! Якимсь дивом в мене це вийшло. Давайте будемо по цьому йти. Що це? А, він отруйний. Реально він отруйний. Так, наверху ми вже тепер. І залишається, що наверх іти. А його ще й дихати не можна. А, це ось звідки вони вилазять.
Bastard.
І правильно. Так, як я ходжу, то вони постійно кудись лізуть і лізуть. А мені туди треба дострибнути якось. До верхів'я. До верхів'я прямо. Хм, вийшло. На цю кам'яну квітку вистрибнути. А, та звідки ти, бер, взявся? Ось так сюди. І тут у нас вихід. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!